Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче, це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід і захід від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.